Соус з ізюмом. п'ять кілограм помідорів перемелюємо на м'ясорубку. Головки часнику, двісті грам ізюму помила холодною водичкою і кілограм цибулі теж на м'ясорубку і до помідорів. Поставили на вогонь ізюм, <laughs> саме головне, помідори, цибуля і часник гарненько перемішаємо і тушимо одну годину. Годинка вже минула, як кипить наш соус. Тепер додаємо три столові ложки солі, двісті грам цукру, двісті грам уксусу дев'ятипроцентного, двісті мілілітрів олії, чайна ложка гострого перцю червоного, чайна ложка чорного молотого перцю. І тепер додаємо приправа карі двадцять п'ять грам, пачка. Та що це прилипло? Так, єсть. Пачка хмелі-сунелі двадцять грам. Єсть. Зараз гарненько перемішаю. Пачка солодкої меленої паприки п'ятнадцять грам. Я ж вам казала, і мох, і трава, і, і хімка крива. І десять грам імбір мелений. Це все гарненько перемішуємо і ще тушимо півгодини, тридцять хвилин. Ну і прийшов час закривати наш соус. Що я вам хочу сказати? Смачнішого соусу я не їла. Дівчатка, у кого є можливість, не поленіться і зваріть собі ось таку смакоту. Зараз закриваю в стерилізовані баночки. Е, скільки буде виходу, я вам скажу. Вихід шість з половиною літрів.